Доброго дня, глядачі! Сьогодні показуємо, знімаємо відео про сорт малини Полєсьє. Полєсьє чи Полісся. Ось так. Така малинка. Це ремонтантний сорт. Колюча. Трошки є колючок. Ось така в нього загрузка. Велика ягода. Бачите, така велика ягода. Це будемо сьогодні збирати малину, бо вже перестигає, хилиться. Ягода крупна. Зі всіх малин, яких я бачила, ця сама крупніша ягідка. Бачите, як навіть можу показати, от Данько на руки повдівав, на пальчики малинку.
Угу. Щоб їсти.
Бачите, бо Джоан Джею по цю сторону, вона також крупна ягода, але так не зробиш. Бачите,
Угу.
для порівняння, скажімо так, да. Добре, їж.
М. Солоденька з кислинкою.
Угу.
М. Більше солодка.
Може бути трошки з кислинкою, бо в нас вчора йшов дощ, сьогодні також, то може чуть бути кисловата. Ну так, сорт, сам смак ягодки хороший.
Добре. Угу.
Солодка. Ягідка як достигає, бачите, маєте от такий наліт. Не є блискуча, вона стає матовою і має ось такий наліт на ягідці. Порівняно з... Які гарні. Порівняно з Джоан Джей, загрузка, звісно, трошки менша. Бачите, тут Джоан Джей ще цвіте. Одну збираємо, вже і збираємо. І цвіте, і повно. Джоан Джей загрузка трошки менша, але вона бере свою ягодою. Бере свою ягодою великою. Навіть якщо везеш її здавати, то проти тих ягід, які здають малину, то ця сама крупніша. Ось так. Але смачна ягода.
Угу.
Доденько ходить, обриває і їсть зразу.
А, бо солодка.
Каже, що солодка, йому подобається.
А ще є багато сортів малини і кустиків.
Бачите?
Така вона стає, достигає і стає матова. А якщо трошки така, то от немає того такого яскравого блиску.
М.
Наприклад, як Джоан Джей, да?
М.
Є блискуча от ягода, ягідка.
А.
Блискучі такі ягідки. Це у нас вона третій рік, цей кусочок, що до кінця садка, це вже третій рік посадки, а по цю сторону другий, другий рік посадки. Так що підв'язана смачна ягода.
Да. Мгм. Со- Мгм.
Сама ягідка відривається легенько, бачите, крупненька, транспортабельна, не розсипається, не тече, так як є, що її зриваєш, а вона вже в руках тече. Зривається дуже легенько, відходить від плодоніжки. Ось такі крупненькі, гарненькі, порівняно, що Анджей. Видно, що це крупніша ягода, крупніша і гарніша. Цей, ця, цей сорт бере, привертає до себе увагу своїм розміром ягоди. Так що це такий сорт, який вартий уваги, повинен бути майже, мабуть, в кожній ділянці. Його дуже добре і швидко рвати за що того, що ягідка крупна. То, що мінус, що трошки колиться, але то, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Ось такі гарні малинки. Всім гарних урожаїв і мирного неба.